Бажаю здоров'я! Друзі, є гарна транспондерна новина. На супутнику Amos на частоті одинадцять тисяч сто сорок, поляризація горизонтальна, символьна швидкість тридцять тисяч, з'явився канал "Суспільне спорт". І зараз я його відсканую. Він в мене запрацював одразу, але у вас він, скоріш за все, не запрацює одразу. Чому? Тому що він кодований в кодіровці B I S. Зараз я покажу, як ввести ключ. Нажимаємо Нажимаємо меню, установка, патч меню. Заходимо в вкладку B I S. Додаємо новий ключ. Сам ключ десять нуль шість десять нуль нуль одинадцять нуль сім тринадцять. Зберігаємо його і вводимо частоту, символьну швидкість та провайдер I D. Він у нас три. Зберігаємо, перевіряємо роботу. Працює. На цьому все. Якщо відео для вас було корисним та сподобалось, прохання підтримати його вподобайкою та коментарем. Та підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, для того, щоб бути в курсі всіх новин. Всім бажаю мирного неба і слава Україні!